Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне будемо говорити із політичним оглядачем. Леонід Швець з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вас також вітаю і попрошу авансом свою вподобаєчку, коментар залишіть. Ну і, звісно ж, підпишіться на нас, це те, що просуває наші відео у мережі. Ми розпочинаємо. Пане Леоніде, звісно ж, в першу чергу цікавить ваша думка стосовно можливості застосування залучення іноземних контингентів, зокрема, можливо, британських, можливо, французьких, на нашому боці у російсько-українській війні, тому що заяви доволі таки гучні лунають зараз.
Ну, ці заяви, <laughs> незважаючи на те, що вони нібито там мова йде про, про а, участь а, військових НАТО а, в ну, НАТО, може, окремих країн а, на території України, а, це все ж таки звернення не до України і не обіцянка Україні, не тим більше не, хоча тут можливі там моменти, це звернення до колег. Це коли Макрон таке каже, він каже, що колеги, вибачте, ну ви вчора казали, що не може бути танків, не може бути літаків, не може бути ракет. Вже є і танки, і ракети, і літаки, все це є. Тому не треба казати, що цього не може бути. Ми зараз знаходимося в такій ситуації, що може бути все. Власне, все. Ось що він сказав. Він закликав а, європейців, ну, перш за все європейців, а, до м, такого реалістичного підходу до ситуації. Ситуація незвична, це ситуація такого історичного, я би, я би навіть сказав, виклику. А, і м, не можна опинитися в цій ситуації непідготовленими. Власне, ось про це йдеться. Зараз про це дуже багато е, говорили е, і експерти в попередні місяці, а, і якісь представники інших країн, коли вони казали, що треба бути готовими. Якщо, якщо Росія піде далі, а Росія може піти далі, ну тут трошечки воно так в дужках залишається, чому так, вона може піти далі, тому що, ну, в України можуть бути проблеми, тому що в Штатах проблеми, ну і так далі. Да? Тобто за цим <laughs> ціла, ціла низка, низка таких прихованих е, е, аргументів, скажімо так, які описують нинішню складну ситуацію. І до цього треба бути готовими. Тобто не можна опинитися в такій ситуації раптом і з'ясується, що нема чим відповідати.
А так само і тут, якщо, ну, зараз така ситуація, що поки що немає потреби, ну, хоча, скажімо так, у нас то вона завжди <laughs> є, нема потреби нібито у європейців втручатися в цей конфлікт, там boots on the ground, да, тобто, власне, вводити якісь там контингенти, але хто знає, власне, ось про це і каже Макрон.
Мгм.
І е, тут важливий, важливий який момент, я все, все до цього веду. А, може, цього і не буде, скоріше за все, цього і не буде.
Мгм.
І Макрон не хотів би, щоб так було. Ну, власне, як будь-який керівник власної держави, він не хоче, щоб його громадяни воювали і були вбитими потенційно. Так, це зрозуміло. Але е, треба бути технічно готовими, якщо треба буде. Ось про що, власне, йдеться. Не більше, але й не менше. Тому що до того всі розмови європейських лідерів, лідерів НАТО та і Сполучених Штатів, що там казати, так, всі, всі казали, а, ми не хочемо і не будемо воювати з Росією.
Мгм.
Ні хочемо, ні за, ні за що, ми все зробимо для того, щоб не воювати. А це вже якісно інше. Ми не хочемо, але ми маємо бути готовими до цього в будь-який момент.
Мгм.
Це, ну просто ще раз кажу, це якісно зовсім інший підхід. І це для, ось це для нас дуже добре, тому що в процесі підготовки до а, якихось таких неприємностей, скажімо так, а, Європа, перш, перш за все Європа стає сильнішою, і запорукою її сили є те, що сильна Україна, вона б'ється. Тому що якщо Україна ослабне, то перевірка сили Європи може виявитись дещо неприємною для Європи. Тому ставка на...
Ну, себто зараз європейці послуговуються принципу «готуйся до гіршого, сподівайся на краще», так, і завжди буде ліпше, ніж е, е, готуватися до найкращого і не сподіватись на гірше, так?
Так.
Тому от е, цікаво от, трансформація Еммануеля Макрона, так? Здавалося б, такий переговірник, телефонний мальчик, який постійно на зв'язку із Владимиром Путіним, дуже багато мемів і так далі. А тепер ось такі дійсно гучні заяви. Звісно ж, на перекір його словам, або начебто трактуючи його слова, тут очільник ем зе ес Франції заявив, що в першу чергу йдеться радше за все за кіберскладову допомоги Україні саме силами Збройних сил Франції, за сили Пе Пе О, які будуть обороняти якісь військові підприємства на території України і так далі. Але тут же ж лиха біда начало, як то кажуть, можливо, далі буде більше. І от хочу, пане Леоніде, у вас запитати, Хто от перший у цьому фарватері, у цих європейських потужних країн? Тому що мені подобається, наприклад, Чехія, так, яка сказала, Петр Павел, ми знайшли снаряди, давайте гроші, ми терміново будемо передавати. І тут долучається Канада, долучається Бельгія і так далі. Кудись вислизає з цього всього Німеччина, яка насправді нам дуже багато допомагає. Чи є куди далі еволюціонувати, наприклад, Шольцу, який і так великий шлях вже пройшов?
Ну, коли ми кажемо ж про мальчика Макрона, давайте все ж таки не забувати, коли він а, тримав зв'язок з Путіним, а він це робив а, з позиції лідера. Це такий лідер Європи, <clears throat> який може зателефонувати Путіну і сказати, ну ти що там, як?
Угу.
Тобто це позиція сили, ну, як зважав Макрон. Інша справа, що з Путіним в тих обставинах важко було здобути якісь там переваги, які б демонстрували, що Макрон лідер, скажімо так. Це скоріше стало приниженням, але по факту, але вже, вже за фактом, вже потім, потім, как би, так. А е, телефонувати це з позиції «я представляю Європу, я тобі телефоную». Макрон, ну, ми пам'ятаємо цю всю ситуацію, власне, пані Меркель, коли йшла, вона була такою негласним лідером Європи, так? А, і, власне, коли вона пішла, ну, її спадкоємцем став Макрон.
Mm.
А інша справа, наскільки йому це вдалося, скажімо, скажімо так, але він і почувався цим, і таким шансом він весь час намагається якось скористатися. І, до речі, ось ця його заява, вона свідчить про його, власне, ці амбіції європейського лідера. Давайте готуватися, все, я тут такий рішучий, могучий і так далі. Тим більше, поки що в Штатах там не зрозуміло, хто взагалі там, може там взагалі Майк Джонсон лідер зараз країни, наскільки можна зрозуміти, бо всі перед ним якось так склали лапки. А спікер Нижньої палати. А так, тому це, це така штука, це, це важливо, це треба розуміти і, ну, такі особистісні речі в політиці, на лідерському рівні, ну, їх треба розуміти, так, не треба цієї зневаги до Макрона, нормально. А що стосується тих, хто міг би чогось, а мені, чесно кажучи, сьогодні сподобалось оце звернення Юлії Навальної до Європарламенту, коли вона сказала, що а, західним політикам, Заходу взагалі, Європі, зокрема, в боротьбі з Путіним треба проявляти новаторство.
Угу. Інноваційність. Так.
Інноваційність, так, треба шукати якісь нові шляхи, може якісь несподівані для нього шляхи, дуже неприємні і так далі.
Спроб... Це не, це не вийшло, треба так, не так, ось так. Оцей, те, що запропонував а, чеський президент, ну нормальна тема, как би, да? Ну, як ми зараз поки що не можемо, ну давайте, власне, зробимо те, що зробила Росія, яка закупилась в Ірані і в Північній Кореї.
Мгм.
Чому не може так Європа зробити, в якій коштів та більше, скажімо так, і можливості, власне, там до когось звернутися і отримати ці... Нормальний інноваційний підхід, абсолютно. І такого буде багато, як ми бачимо, зараз це Чехія, а хто знає, ось там Зеленський поїхав до Албанії. Албанія така маленька країнка, там від неї допомоги там може такої конкретної матеріальної ні, але вони можуть запропонувати якісь цікаві ходи, схеми там і так далі. Тобто тут е, все, все згодиться в нашій ситуації, складній ситуації, треба зважати на все, на будь-яку допомогу з будь-якого боку, будь-які ідеї. Там не завжди, я ж кажу, не, не завжди це там ящик патронів, так? А це може бути дійсно якась ідея, яка спрацює з іншими країнами, так?
Мгм.
Ідея – це теж зброя. Чим більше таких якихось новаторських ідей, тим, тим ми більше шансів на те, що ми прискоримо нашу перемогу.
Зрозуміло. М, Пане Леоніде, я, е, також дуже добре пам'ятаю, що ми говорили перед Новим роком про те, що двадцять четвертий рік максимально важливий, тому що електоральний. Ну і тут, на щастя, я так розумію, Франції, здається, виборів цього року не буде. А, але і про Макрона говорять, що він не збирається йти в президенти, і саме через те так себе рішуче поводить, тому що і ліві, і праві партії дуже різко негативно відреагували на яку, на його заяви про цих військових НАТО, е, про ці, е, перемовини якісь або дискусії, які ведуться в кулуарах. Ну і тут деякі аналітики говорять, що він готовий йти в ва-банк для того, аби війти в історію, що у нього є такі амбіції і так далі. Тут мені згадується Джозеф Байден, ну, який насправді дуже вікова людина, дуже заслужена, почесна людина. І чи може до нього прийти оця от думка, що я вже не хочу бути, не потрібно мені бути президентом, а от поки в мене є можливості, треба зробити по максимуму, не дивлячись на свій рейтинг і так далі. І, до речі, чи є в нього можливості, щоб щось зараз зробити?
Ні, на цій стадії виборів вже нема в нього можливості соскочити. Це він тим самим дуже підведе демократичну партію, так пацани не поступають, як то кажуть. Ні, це, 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 ні, це треба було раніше приймати такі рішення, зараз вже запізно.
Угу.
Він має пройти цей шлях до кінця. А, амбіції, амбіції у нього нормальні, він дуже досвід, це найбільш досвідчений політик зараз у світі, власне, так, як зважаючи на його п'ятдесятирічний досвід роботи в Сенаті. Ну, власне, людина починала на початку сімдесятих років. сімдесятих років. Це я ще до школи ходив, там, там, не знаю, е, ну, власне, а людина була вже людина була вже сенатором.
Холодна війна, коротше, так?
Сенатор в Сполучених Штатах – це а, людина з дуже високим статусом. Навіть нам, нам нема з чим порівняти. Сенатор – це сенатор, ну, в чомусь навіть вище, ніж губернатор. Ну, тобто це, це дуже висока посада. І люди це з високим статусом, це наймогутніші люди Сполучених Штатів. Він з початку сімдесятих вже був сенатором. І його досвід дуже високий, дуже великий. Досвід роботи віце-прем'єром при Обамі. Ну, тобто, це, ця людина вже, там вже все є. А він вже війшов в історію і хотів би, звісно, <laughs> продовжити це. Чи вийде, ну, ці вибори в листопаді покажуть. А, на жаль, зараз його можливості обмежені все ж таки ось таким дуже активним і дуже шкідливим, шкідливою такою меншістю в республіканській партії, яка зараз блокує всі рішення. На жаль, все ж таки президент, він виходить з тих повноважень, які в нього є, і не може застосувати <laughs> якісь речі, які виходять за рамки норми, закону і так далі. Він зараз, я думаю, дуже, дуже злий на Майка Джонсона, на Трампа. Ситуація ж парадоксальна. Трамп не є ще президентом, і стане чи він президентом чи ні, ще так зовсім не, не, не зрозуміло, а виходить, що країною він керує. Ну, тобто вплив такий, що він блокує рішення, при тому, що всі ж кажуть, що якщо законопроект буде внесений в Нижню палату, то всі проголосують.
Угу.
Але ж вони сказали, ми не, ми не будемо вносити, тому що нас турбує ось ця проблема а, кордонів і доки, і це може тривати хто зна скільки. Дуже неприємна ситуація, яка б'є дійсно по лідерським і амбіціям, просто особистим амбіціям а, Джо Байдена.
Ну, тут також варто зауважити, що аналітики вбачають якусь певну, певний етап проходження якоїсь еволюції думок, мислення, філософії своєї з боку самого Джонсона, тому що вбачають пом'якшення його риторики, якщо він раніше говорив, начебто, що навіть не будемо піднімати це питання, поки не вирішимо всі питання по Мексиці, тепер говорить, от шукаю цитату, Що все вчасно зробимо, так, ну, все розглянемо, але спочатку Мексика. Ну, тепер не стоїть питання про те, чи розглядати, чи не розглядати, розглядатись воно все буде. Ну, і зараз хотів би повернутися сюди до нас ближче, із за Атлантичного до наших кордонів, із Польщею в першу чергу. І тут Дональд Туск, який заявив про те, що країна шукає можливості і розглядає варіанти блокування, повного блокування кордону торгівельного із Україною, і що начебто це все робиться у спілці із Україною, тому що це все нам в перемовинах обговорювалось. Тим часом один із представників українських, зараз, аби не помилитися, Тарас Качка, торговий представник України, каже, що Україна та Польща не обговорювали такого питання закриття кордонів як рішення блокади польських фермерів. І тут питання саме до Дональда Туска. Людина така проєвропейська, проукраїнська, здавалось би, а тут говорить такі речі. Кому довіряти? І що ж воно буде, пане Леоніде?
Ну, Туск захищає інтереси поляків. Ну, власне, що б мав би робити польський прем'єр? Перш за все, у нього в пріоритеті інтереси поляків. Все. Це з трьох, з цього треба виходити, так? А, те, що в нього інший пріоритет – це боротьба з Росією, це теж зрозуміло. А далі вже йде ось ця боротьба <laughs> виборів, скажімо так, так, виборів між цілями, кожна з яких для нього важлива, але все ж таки в пріоритеті польські інтереси.
Угу.
А, мені здається, те, що він сказав про там варіант з закриттям кордонів, ну це технічні, да, якісь речі, ось є якісь спектри рішень. Вони, вони, вони такі. Був представлений спектр рішень, він про це сказав, у нас, звісно, вихопили найбільш таке разюче, а вони там казали про закриття, рятуйте, люденьки, і так далі, і так далі. Ну, спокійніше треба до цього відноситись, мені здається, і Туск, мені здається, та людина, з якою можна про це домовлятися. Інша справа, що так, це жорсткі перемовини, ніхто не хоче йти на поступки так просто. До того ж, за Києвом і Варшавою там маячить Брюссель. Тому що багато в цих, в цій ситуації залежить від Брюсселя, тому що Польща, вона теж працює в тих межах, в тих нормах, які виходять з Брюсселя. І Брюссель має підключитися, мені здається, до цього. Ну, власне, і підключався, і підключається. Інша справа, що ми не завжди знаємо, наскільки. А, тому мені здається, що так буде точно вирішено це питання. Це дуже болюче.
На жаль, це дуже непросто, а з іншого боку, хто сказав, що буде просто?
Угу.
Ми хочемо зайти в Європу так, як піонери, так? Ні, буде складненько, не всі нас там чекають, не всі нам будуть раді, це буде багато умов до нас там і так далі. Тобто, ну, це треба розуміти. Ніч, нічого страшного в тому, в тому немає. Але
Це норма, так, пане Леоніде? Це норма.
ну, коли національні уряди, які об'єднані в Європейський, в Європейський Союз, виборюють інтереси власних виборців, а, ну а що тут ненормального? Це, <laughs> це власне, абсолютно нормально. До того треба, треба бути готовими боротися за власні інтереси, шукати той компроміс, який десь там він є, він має бути.
Угу.
Інакше не, не може бути. Ще раз повторюю, я багато казав, і у вас, по-моєму, казав теж, що все ж таки не треба забувати, що Європейський Союз а в своїх початках якихось, він створювався не для того, щоб обніматися там, не знаю, дружити, любити, кохати один одного, там, не знаю, в Амстердамі там траву куріть там і так далі. А для того, щоб не воювати, розумієте? Тобто світ був покорьожений цей, цей страшною війною, так? І для того, щоб в Європі більше не було війни, створювались структури узгодження інтересів не військовим, а політичним саме способом. І, власне, нічого з тих пір не змінилося. Просто вже забули, що це е, об'єднання для того, щоб не воювати.
Угу.
Ось і все. І тому і у нас ми йдемо в Європу для того, щоб потрапити до клубу країн, які узгоджують між собою інтереси, лаються там один одного, там не знаю все, але не воюють, тому що вони обмежені ось цими правилами, які змушують до компромісу. І нам треба ще навчитися а, працювати за цими правилами. Інколи вони самі не завжди дотримуються тих правил, вони <laughs> там дуже все складно. Але це, ну, краще, аніж бути одинаками в цьому світі, де літають ракети, де крейзі диктатори там щось, якісь мрії свої е, вологі там намагаються виконати і так далі.
Втілюють. Мгм.
Треба йти тут до дорослих. Дорослі – це ті, які домовляються, але бувають дуже жорсткі в цих розмовах.
Просто зараз видається ця дорога дуже тернистою до, е, як постійно називають, європейської сім'ї, саме сім'ї, не до клубу закритого, там бійцівського, а саме кажуть сім'я, так якось воно звучить милозвучно.
Ну, ми ж знаємо, що і в сім'ях буває так, що ох, мама дорога.
І Так, точно.
Це точно.
<laughs>
І зараз таке враження, що ми такий боєць із мечом в руках, якому назустріч виходить медуза, а у неї пасма змії, і кожне пасмо – це там Угорщина, вже начебто розібралися, тут вигулькає Польща, а що ж далі? Ну а що далі? Будемо далі стежити за цим всім і в тому числі обговорювати із нашими гостями. Леонід Швець, політичний оглядач, з нами сьогодні був. Дякую вам дуже, пане Леоніде.
Дякую, навзаєм.
І, і дякую нашим глядачам за те, що ставлять, я вподив-, сподіваюсь, вподобайки просто зараз, пишуть свої думки в коментарях і підписуються на Фокус, тому що це просуває, зокрема, це відео у мережі. Мене звати Павло Ковальчук, і ми з вами побачимось у наступних відео.